Коли та наскільки підвищиться вартість проїзду в громадському транспорті? Цю тему впродовж кількох останніх днів обговорюють житомиряни. Тиждень тому приватні перевізники скаржилися на відсутність компенсації за проїзд пільговиків, ріст зарплат, цін на пальне і тариф у 5 гривень, який не покриває цих затрат. Щоб з'ясувати, чим зумовлене можливе здорожчання, звертаємося до одного із представників транспортного бізнесу Віктора Белявського. Підприємець нарікає, навіть ціна поїздки у 7 гривень не є достатньою.
У нас, по нашим розрахункам, без інноваційних складової складає від 8 до 10 гривень у різних перевізників, на різних автомобілях, на різних маршрутах. Який має склад бути тариф? Я вам скажу, так як в Європі. Літр палива дорівнюється до одного проїзду в автобусі. От і все, рахуйте. Якщо літр палива сьогодні коштує 28 гривень, ну от так і повинен бути для того, щоб було нормально, були нормальні автобуси, були нормальні водії і так далі, культура і так далі, як ви це все пишете в те саме, то треба, щоб було так. А якщо до тих пір ми сьогодні піднімемо, якщо піднімемо там 5 чи 7, сьогодні 5 гривень, якщо піднімемо до 7 гривень, це підтримка штанов, так сказати.
Для того, щоб обґрунтувати свої вимоги, приватні перевізники надали муніципалітету свої розрахунки. Чи є вони реальними, запитуємо у заступника міського голови Дмитра Ткачука.
Об'єктивні підстави для перегляду формально по постанові це має бути там зміна показників, які складають, формують собівартість на 10%. Звичайно, що ці підстави якби вони є, тому що за цей період там рівень зарплати якби дійсно мінімальної переглядався і майже на 1000 гривень виріс. Якби прекрасно розуміємо, що ні один водій маршрутки не їздить на мінімальній зарплаті, якби отримує зовсім інші гроші. Якби. І те саме стосується і по паливу, якби за ці півтора року дійсно є динаміка якби зростання там від, на той момент це було 23 гривні, коли затверджувався тариф. Сьогодні якби ціни вже зовсім інші. А оцінка, якщо говорити про тариф, іде на дату, коли приймався власне тариф попереднього разу, а це було літку 2017 року.
У своїх розрахунках перевізники вказують кількість пасажирів, але як саме проходить облік людей, які користувались транспортними послугами, незрозуміло, розповідає Дмитро Ткачук.
Найбільше розбіжності йде якраз в кількості пасажирів декларовані, тому що яким чином розраховується тариф? Це витрати поділені на кількість перевезених пасажирів. Тобто, не маючи офіційних документів для підтвердження витрат, вони просто намагаються занизити кількість перевезених пасажирів, щоб таким чином вийти на там свій обґрунтований тариф.
У міській раді кажуть, вартість проїзду може зрости і в комунальному громадському транспорті. Щоправда, тут готові запропонувати іншу модель.
Щоб це підвищення не було черговим, як завжди, Все ж таки, щоб затвердити окремо тариф на оплату готівкою і окремо тариф на оплату безготівкової формі, тобто картками, там, електронним квитком і так далі. Таким чином буде реальний стимул використовувати засоби обліку і оплати, тобто, да, термінали, валідатори якби, в транспортних засобах. І таким самим чином ми збільшуватимемо відсоток безготівкових оплат. Чим більше безготівкових оплат, тим більше підконтрольна оця цифра виручки. Тобто, чим менше готівки, тим менше варіантів маніпулювати. І в такому разі пропонуємо, щоб тариф на безготівкові оплати залишився без змін, і будь-яке здорожчання стосувалося лише тарифа на оплату готівкою.
Розрахунки перевізників та рекомендації щодо підвищення вартості проїзду обіцяють оприлюднити вже найближчим часом. У муніципалітеті прогнозують, остаточне рішення ухвалять лише після публічних обговорень.